Усім привіт! Мене звати Наталя, вітаю вас на каналі Мережки. Давно не виставляла якісь оглядові відео надзвичайно класних товарів, які є в нашому магазині. Ось, давно виношувала ідею з цим відео, яке зараз ви дивитеся, вмощуйтеся зручніше, беріть вишивку в руки та, звісно, час від часу прийдеться відволікатися, можливо, щось там я буду таке цікаве говорити, що вам потрібно буде глянути, що і до чого. Це відео буде про конопляні тканини. Це є рівномірні полотна, з яких ідеально вишиваються та потім пошиються ваші вишивані сорочки. Зараз в нас з'явилося дуже-дуже багато рівномірних полотен, у складі яких є конопля, тобто є стовідсотково натурально конопляні полотна, є з домішками бавовни. Я зараз вам про них розповім, покажу, в чому різниця. Я переконана, що після цього відео вам легше буде прийняти рішення щодо вибору тканини. Якщо вас цікавить якась інша тканина для сорочки, то на нашому каналі є відео, яке я знімала орієнтовно рік тому, де я розповідаю про інші вітчизняні рівномірні полотна, в основному лляні та бавовняні, які є рівномірними та на яких зручно, легко вишивати. Я постараюсь, якщо не забуду, залишити в описі до цього відео посилання на те відео, щоб ви могли ще після цього відео переглянути те відео. Ось такий каламбур своєрідний вийшов. Ось, поділюся зараз тим, що знаю про ці полотна. Про всіх них маємо вже відгуки від наших клієнтів, від вишивальниць, знаємо їх властивості, тож сміло можу вже з ними поділитися з вами і сподіваюся, вам все стане зрозуміло. Якщо будуть якісь, звісно, запитання, ви можете задавати їх під цим відео, і я обов'язково на них буду відповідати. Ось, перше полотно, яке є перед вами, я брала ось такі шматочки, це шматки з такі зразки. В нашому магазині усі, усі полотна в ось таких зразках знаходяться, щоб вам, як клієнтам, було зручніше їх переглядати, порівнювати, наприклад, почвакати. Ви бачите, ось цей, який шматочок є помнутий, бо зазвичай кожна наша клієнтка, яка обирає тканинку, вона дивиться, яке плетення, там який склад, яка ціна, яка ширина, все це розпитується, а потім любить в кінці ще ось так зробити і подивитися, наскільки сильно полотно мнеться. Полотна всі ці, про які я вам буду розповідати, і загалом, які є в нашому магазині, мнуться всі, оскільки вони максимально натуральні.
Зараз, тим паче, мова піде про конопляні полотна, вони взагалі сто відсотків натуральні, там немає жодних домішок синтетики, тож вони будуть мнутися, але цього не потрібно боятися. Завжди е, я кажу, що пом'ятість – це ознака натуральності, і це не означає, що ви неохайна людина, що ви неохайно виглядаєте, просто насправді натуральні, одяг з натуральних тканин, він буде мнутися на згинах, тобто на ось тут, де рука згинається, чи, як, наприклад, штани у вас, то там, де під коліном згинається, чи на спинці, коли ви сіли на якесь крісло, чи в автомобілі, звісно ж, там все помнеться і будуть складочки, але, як на мене, це взагалі не проблема і не потрібно на цьому взагалі акцентувати увагу. Хіба вам на, вам на цьому дуже залежить, але насправді нема, <laughs> не існує таких натуральних тканин, які не мнуться. Ну, хіба я щось пропустила в тому житті. Отже, перше полотно, це останнє із новинок, це є полотно українського виробництва фірми Едельвіка під назвою Onyx Hemp. Приємно дивує фабрика останнім часом, в них дуже круті тканини лляні, тепер вже появилися конопляні. Це є тканина з домішками бавовни. Склад коноплі тут невисокий, двадцять вісім відсотків, відповідно сімдесят два відсотки складає що бавовна. Але тканина за рахунок бавовни така дуже м'ягенька, приємна на дотик. Я вам покажу ближче, зараз приєднаю, щоб ви побачили плетення. Ця тканина, як і усі онікси від фабрики Едельвіка, має шість і п'ять хрестиків у одному сантиметрі. Це орієнто... Це тринадцять ниточок на один сантиметр, і якщо в каунті дивитися, це трішки дрібніший хрестик, ніж шістнадцята аїда. Ось ці такі потовщення маленькі є, це, скоріш за все, звісно, через конопляне волокно, оскільки бавовна такого не дає. Бачите, як добре видно плетення, ну і як на мене, я ж тут, бачите, підготувала нитку з голкою. Зараз попробую з вами просто покласти декілька стібочків, щоб ви зрозуміли, що на ній зручно. Так, послинила, бачите, нитку вдягача не взяла. Оце ж блогер вишивального <laughs> магазину. Ось, що на цій тканині зручно вишивати у дві ниточки муліне, цього буде достатньо. Хіба би ви хотіли вишити щось більш фактурніше, то тоді можна... Зараз я гляну, щоб мені хвостик не втік.
Тоді можна зупинитися на трьох ниточках, але двох ниточок цілком буде достатньо. Також для цієї тканини ми рекомендуємо, якщо брати кручену ниточку, то рекомендуємо перле у товщині вісім, бо на цьому каунті воно ідеально буде заповнювати. Ой, я щось так втікла, бачите, не подивилась на камері. Немає звички в мене оце вишивати на камеру, хіба треба було якийсь тримач собі для п'ялиць, бо втікаю десь. Ось. Тобто вишивати на цьому полотні достатньо у дві ниточки муліне, або якщо це якісь інші рахункові техніки, а не хрестик буде, то можна використовувати перле під номером вісім або аналогічні нитки, інші нитки у аналогічній товщині. Ось, чудова тканина, дуже зручне плетення, гарно видно, абсолютно все зручно. Ну, звісно ж, як на мене, для цієї тканини потрібно мати хороший зір, бо хто має трішки гірший зір, то все-таки потрібно скористатися або окулярами, або лупою, або вишивати при денному світлі. Ось, бо я вважаю, я це маю не ідеальний зір, в мене вже мінус один, перевірялася в окуліста. Відповідно, при денному світлі, ось так як зараз, мені чудово все видно, плетення видно, але при штучному освітленні все-таки прийшлося би одягнути окуляри. Тож, врахуйте це, як це? <laughs> Врахуйте це, враховуючи ваш зір. Ось, не діло купити тканину, бо вам її хтось порадив, чи там вона вам сподобалася, а якщо ви на ній насправді не зможете вишивати. Тож, враховуйте ці моменти, ось так виглядають хрестики, дуже гарне полотно, ну і, відповідно, запитання, що зробити, щоб виворіт був ідеальний. Слідкувати за ним, вишивати, старатися закрива-, хрестики закривати так, щоб ззаду ось ці всі півхрестики, ой, не півхрестики, а стібочки були в одну сторону. Так, зараз я перейду до інших тканин, але ще хотіла декілька слів сказати про хемп, Onyx Hemp, що він ще є у молочному кольорі. Я потім перейду до іншої стопочки зразочків, і там, він, там вже будуть не білі полотна, а, а будуть саме молочні та бежеві. Так, нитку взяла, ножниці не взяла.
Так, тут під боком добре, що я в магазині, бачите, які ножиці взяла під боком величезні. Буду обрізати ниточку і будемо рухатися далі. Тож, на рахунок хемпу ви зрозуміли, тканинка тоненька, не є грубою, є дуже приємна, м'якенька. Звісно ж, після прання вона трішки стане щільніша, але це вже після вишивки. Коли ви вишиєте, обов'язково її поперете і тоді тільки почнете зшивати. Ось, ні в якому разі не робіть помилку та не періть тканину перед вишиванням, бо тканина сідає, щільність її зменшується ще більше і вам буде важче на ній вишивати. Далі у нас іде тканина під назвою Кроше. Це також тканина українського виробництва фабрики Едельвіка, Едельвіка. І вона також іде у двох кольорах, у білому та у молочному. Молочну вам покажу згодом. Ця тканина вже є грубшою на дотик і по відчуттях, ніж Onyx Hemp. Вона має в складі вже більше конопель, ось тут видно шістдесят відсотків конопель та сорок відсотків бавовни. І вона має вже більший каунт, вона має дванадцять ниточок у одному сантиметрі. Нагадаю, що Onyx Hemp має тринадцять ниточок у одному сантиметрі. Тобто це такий чистий розмір шістнадцятого каунту, коли є шість хрестиків у одному, шість хрестиків у одному сантиметрі. Так, повишиваємо декілька тут хрестиків, і я ще паралельно, коли буду вишивати, вам щось про неї розповім. Отже, ця тканина, вона є грубша, вона така трішки твердіша, але вона після вишивання та після прання стає зовсім інакшою, стає суттєво м'якшою, приємнішою і більш такою еластичнішою, оскільки тканина додатково обробляється під час ткання на фабриці. Ну, я не кажу, що вони там її підкрохмалюють, але по-любому в якомусь розчині, так, тут погано зайшла не в той кутик. Ось, в якомусь розчині пряжу пропускають. Вишивати на цій тканині дуже зручно, також дуже добре видно плетення, і вона більш така фактурніша. Я думаю, що вам видно зараз на відео ось ці такі потовщення у полотні. Тобто, порівняно з Оніксом Хемпом, ця тканина є більш фактурніша. І не усім вишивальницям, до речі, ця фактурність до вподоби, бо така фактурність, ще, ви знаєте, присутня у лляних тканинах, де у складі є льон. Ось, є вишивальниці, які категорично проти цієї фактурності, і вони так і кажуть: я хочу, щоб тканинка була Ідеально гладка. Це означає, що тканина не має мати ось таких потовщень, і, відповідно, це тканина буде, яка у складі не має льону, конопель, а якась, скоріш всього, буде бавовняна. Ось, вишивати по ній зручно, легенько, хрестики лягають як солдатики. Так, ось. Це є тканина під назвою кроше. Нагадую, шість хрестиків в одному сантиметрі. Ідеально підходить для усіх технік. І взагалі мова йтиметься зараз про полотна, які всі є вишивальними. У нашому магазині інакших полотен нема. Усі полотна вишивальні, на всіх можна вишивати без канви, що дуже зручно, та не потрібні різноманітні додаткові гаджети <laughs> чи накладна канва. Наш магнітик поруч зі мною найкращий з усіх магнітиків, звісно ж, це магнітики від мережки. Отже, рухаємося далі. Нагадую, що я зараз вам показую та розповідаю полотна, про полотна в білих відтіночках. Ну і похідних білих. Так, я тут зробила закладку. Ага, треба віддалити трішки, бо я приближала. Тут тканини інакші, тут ляні, бавовняні, поки що не про них. Далі у нас йдуть вже конопляні полотна від польської фабрики. Це є тканини польського виробництва, дуже популярні серед вишивальниць. І вони суттєво інше мають плетення. І ви зараз побачите. Давайте я, напевно, що вам почну з ось цих конопель. Це є коноплі п'ятнадцять ниточок у одному сантиметрі. Це орієнтовно тридцять шостий, трішечки більший, ніж, ну, умовно, тридцять сьомий каунт, ну, хоча такого не існує. Ось, чим вони відрізняються від українських рівномірних полотен? А тут таке трішки інше плетення. Я не знаю, чи ви зараз це побачите. Тут вже такі є чітко сформовані хрестики, бачите, з такими дірочками по кутах. Просто, скоріш за все, ну, інакша якась технологія ткання тканини, так, ніж у нас, там інші, можливо, ці ткацькі верстати. Ось, хрестик тут суттєво дрібніший. Вишиваю я далі голкою двадцять четвертого розміру, хоча б тут би пасувало взяти трішки тоншу голку двадцять шостого, бо ви бачите, що тут суттєво менший хрестик виходить. На ньому можна вишивати в дві ниточки, і можна вишивати, я думаю, і в перле номер вісім, і перле номер дванадцять тут підійде, залежно якого ви результату очікуєте. Більш фактурнішого, об'ємнішого чи більш такого ніжного та витонченого, то ви вже зупинитесь собі на тій чи іншій товщині перле. А зараз я вишиваю муліне у дві нитки, хрестик виходить заповнений, об'ємний. Ось, за рахунок цього іншого плетення, в принципі, все можна на цій тканині робити те саме, що і на інших тканинах наших. Тут можна також і мережити, і, хар... ну, і ось ці різні мережки робити, і вишивати у різноманітних рахункових техніках. Просто я візуально бачу такий вже чітко сформований тут хрестик. Зараз ще вам ближче покажу. Ось. Вглядіться в це полотно, бачите, ніби такі квадратики вже сформовані, що теж дуже-дуже зручно, бо полотно є досить щільне, але за рахунок цих таких більших дірочок дуже добре видно місце хрестика, де ви будете вишивати. Так, давайте ще по технічних характеристиках перейдемося по цьому полотні. Що в нас... Ага, <laughs> вишила не з тої сторони. Що в нас тут? Це є сто відсотків коноплі, це вся різниця з українськими полотнами, адже українські полотна вони з домішками. Тканина також мнеться, тканина є досить така грубенька, але дуже така, така падуча і така еластична за рахунок, напевно, якогось додаткового оброблення. Вона якась така гладенька та м'якенька. Ось, і це є коноплі у кольорі айворі. Це не є чисто білі коноплі. Ось я вам покажу для прикладу. Ось це є біле полотно Onyx Hemp, а це є ось ці коноплі польські. Звичайно, на екрані не найкраще дивиться, ну, але це є тканинка, яка вже в магазині протягом року, вона мнеться, чмакається, тож е, я думаю, що це найкраще можна їй показати. Якщо її попрати, випрасувати, повірте мені, вона зовсім інший вигляд має. Тобто цю тканину рекомендуємо на якесь відтворення автентичних сорочок, коли вишивальниця має запит, хочу біле полотно, але не чисто біле. Тобто не хочуть ось такого яскраво білого, а хочуть спокійний білий. То якраз ось ці конопляні полотна ідеально для такого відтінку підходять, підходять для відтворення старовинних вишиванок, старовинних сорочок. Ось, також ці коноплі фабрика польська фарбує у інші кольори. Я зараз вам їх покажу, вони також є в мережці, тобто основа та сама, плетення таке саме, п'ятнадцять ниточок в одному сантиметрі, сто відсотків коноплі, але вони є у інших відтіночках. В ось такому ледь сіренькому. Я зараз спробую підібрати ниточку до них.
Треба було мені заздалегідь це зробити. Ось, вони дуже схожі ось цей на відтінок Муліне нуль один. Такі сріблясті, ніжні, ніжні, такі коноплі ледь сіренькі, дуже красиві. І вони також ідеально підходять для відтворення автентичних сорочок, ніби таке невибілене давнє полотно. Також є в ось такому красивому кольорі, в такому кольорі джинс. Він дуже спокійний цей відтінок. Ось, тут, звісно, вже плетення трішки гірше видно, бо за рахунок кольору, але якщо придивитись, ви все рівно побачите ось ці такі сформовані вже місця для хрестиків. Ось, і ще є ці самі конопляні полотна в ось такому кольорі хакі. Дуже красиве полотно, чудово підходить для чоловічих сорочок та й для жіночих, і для іншого літнього одягу. Ось, це все ті самі коноплі, що і айворі, які були перші. А наступне полотно, це є новинка, яка прийшла до мережки, це тонкі коноплі, вони дуже-дуже тонесенькі. Зараз я вдягну п'яльця, щоб вам краще показати плетення. Тут двадцять дві ниточки в одному сантиметрі, але все рівно за рахунок такої великої щільності все рівно дуже гарно видно хрестики у цьому полотні. Ну, не хрестики, а ось ці дірочки, бачите? Що по ньому, в принципі, можна вишивати навіть рахунковими техніками, тільки єдине, що важко буде, можливо, трішки рахувати. Але є вишивальниці, я навіть не буду пробувати, бо в мене зараз точно не вийде, але є вишивальниці, які дуже люблять ось такі дрібні полотна. Вишивка на них виходить просто розкішна, делікатна і дуже вишукана. Ось. І вони вже є в чисто білому кольорі. Ось ці лежать ці айворі коноплі, так? А ці вже ми їх так і назвали. Конопляне полотно тонке, воно є тоненьке, і воно ще є в сірому кольорі, в такому, як льон, бежево-сірому. Я зараз вам покажу, коли візьму другу партію зразочків. Ось, також сто відсотків коноплі, двадцять дві нитки в одному сантиметрі. Усі ці полотна, які я вам показувала, мають, ага, українські полотна мають метр п'ятдесят ширини, а польські полотна мають, здається, також метр п'ятдесят, а можливо метр сорок, ні, метр п'ятдесят також мають, тобто вони всі одинакової ширини, метр п'ятдесят. На жіночу сорочку потрібно орієнтовно метр шістдесят, довжина полотна один метр шістдесят сантиметрів, це якщо без різних ліричних відступів. А на чоловічу сорочку, залежно від зросту мужчини, потрібно там в середньому беруть метр сімдесят, метр вісімдесят. Ну, вже коли дуже великий мужчина, то два метри потрібно полотна. Далі, як я і обіцяла, будемо дивитися молочні та сіро-бежеві полотна. І першими у нас є, це є Onyx Hemp. Той, що я там також перший показувала, але він є, бачите, такий спокійний. Зараз я його візьму тут, а все-таки, щоб вам для порівняння показати. Ось. Ось це є біленький, а ось це є молочний. Вони, ці молочні відтінки, я вже на бежевих, напевно, не буду вишивати. Вони відповідають, а ну зараз глянемо, кольору тридцять вісім шістдесят п'ять ниточки Д М Ц. Тобто такий не бланк колір, а все рівно ще трішечки, трішечки з такою тою жовтизною легенькою. Ось, і воно саме в такому відтінку тридцять вісім шістдесят п'ять. Тобто, якщо підбирати нитку в тон основи, тон тканини для мережки, для зшивання або для інших технік, то потрібно вибирати тридцять вісім шістдесят п'ять. Далі йде у нас кроше. Це полотно конопляне, яке також було біле. Я відлучуся. Як на мене, воно вже не є в кольорі тридцять вісім шістдесят п'ять, воно є трішки темніше. Воно десь орієнтовно знаходиться між відтінками тридцять вісім шістдесят п'ять та сімсот сорок шість. Воно таке є трішки жовтіше. Інакший колір має. Тобто, якщо би ви хотіли якийсь спокійніший відтінок, то потрібно взяти все-таки Onyx Hemp, бо кроше воно має таку більш бежево-жовтявий відтінок. Так, це в нас далі пішли інші полотна. Про них я вам казала, вже у нас є відео на каналі. А сьогодні ми, я розповідаю вам про конопляні тканини. Так, яка ще конопля? Ось ця є. Тканина під назвою Кармен. Так, одіваємо п'яличка, щоб показати вам плетення. Бачите, ця тканина в такому вже сірому відтінку. Має такі, такий неоднорідний колір. Відтворює автентичні такі полотна старовинні, також має ось ці потовщення. Тканина Кармен має п'ятдесят відсотків коноплі та п'ятдесят відсотків бавовни. За рахунок чого вона до такого кольору виробник досягає, на жаль, не можу знати. <laughs> Ось. В цьому полотні п'ятнадцять ниточок в одному сантиметрі, тобто орієнтовно між тридцять шостим та тридцять восьмим каунтом. Це є сім з половиною хрестиків у одному сантиметрі. Тканина дуже-дуже тоненька, дуже приємна, ідеально підійде на жіночі чи чоловічі літні сорочки, бо, ну, вона така трішки прозорувата. Тобто врахуйте це, на жіночу, звісно ж, підходить, а мужчинам не всім підходять полотна прозорі, хоча вона не є надто прозора, але така трішечки з прозоринкою. Так, далі у нас, так, це не коноплі, це не коноплі. Ось, далі ще маємо два, дві конопляних тканини польського виробництва. Е, такі, як були кольорові та білі. Тепер я вам покажу ось це сіре конопляне полотно тонке, то таке саме, як було біле, те, що я вам показувала. Ось, тут є, ну, дівчата, бачите, рахували, воно не є ідеально рівномірне, тобто воно має двадцять на вісімнадцять ниток. Загалом підходить для технік, таких як не хрестик, можна і гладь художню, або якісь інші рахункові техніки, які не потребують такої ідеальної рівномірності, як хрестик. Тут сто відсотків коноплі, ось вони. Але бачите, ну коноплі, напевно, все-таки йдуть, є двох кольорів, є вибілені і є невибілені. Це, напевно, що не вибілені коноплі, відповідно, вони в такому сірому кольорі. Також є ось ці чудові коноплі, вони вже такі грубші. Тут чотирнадцять ниток в одному сантиметрі, полотно досить щільне, але по ньому дуже зручно вишивати, адже на ньому видно ось ті такі краплинки, дірочки, де вже одразу видно хрестик, як вишивати. Це також сто відсотків коноплі, не вибілені, в ось такому темно-сірому відтінку. Тож, до ваших послуг від нашого магазину, як побачили, є великий вибір рівномірних полотен з різноманітним складом. Щойно я вам детально розповіла про наявні полотна, у складі яких є конопля, конопляне волокно. Звісно, що крім них у нас є дуже-дуже багато інших тканин. Вам вартує завітати на наш сайт та собі по фільтру відфільтрувати тканини, якщо для вас важливим є, для прикладу, склад. От ви хочете виключно ляні полотна чи виключно бавовняні, то сайт вам допоможе обрати саме ті полотна, які вам потрібні. Тож, тканини є.
Також хотіла вам ще нагадати, що у нас є зразки тканин, я, на жаль, їх зараз не підготувала. Це такі маленькі квадратики з підписаними тканинами, деяка тканина, які ви собі купуєте і, відповідно, вже вдома розглядаєте, там навіть можна по них повишивати, вони мають розмір десять на десять сантиметрів, і вже вам тоді буде легше визначитися з тканиною. Тож зверніть увагу, на нашому сайті у розділі тканини для вишивання є зразки тканин. Ось, і собі можете там обрати потрібні зразки, бо їх є декілька різноманітних видів. Тож дякую вам за увагу. Ще раз нагадую, що якщо у вас будуть запитання, то можете задавати мені під цим відео, я з задоволенням на них відповім. Поділюся з вами своїм досвідом, порекомендую та підкажу у виборі тої чи іншої тканини. Тож до зустрічі у наступних відео. Цілую, люблю, обнімаю. Наталя та Мережка. Па-па!